Я дуже щасливий, тому що потрапив на вас, Надія Сушко, та дякую за таку можливість заробити кошти. Спочатку вагався, але ризикнув і не дарма. Буду радити всім своїм знайомим.
Як ви вже знаєте, о чотирнадцятій нуль нуль ми, як завжди, відкриваємо додатковий набір на партнерську співпрацю, тому що декілька робіт ми вже закінчили та розрахувались з інвесторами. Тож буде всього декілька місць, прохання встигати та не ловити гав. А якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете написати.